Перед тим, як ми розповімо, як злодій жив у Toys R Us і грабував McDonald's через дах, тисніть вподобайку і підписку. А ми починаємо. Отже, трейлер «Покрівельник». Це кримінальна комедія з Ченнінгом Татумом, заснована на реальній історії. Колишній рейнджер Джефрі Манчестер вирішив, що різати дахи McDonald's – цілком логічна ідея для кар'єрного розвитку. Його схопили, але він утік. І почав жити у магазині іграшок Toys R Us півроку серед плюшевих ведмедиків, ніби герой альтернативної версії «Один вдома». А потім він закохався в Лі, маму-одиначку, яка нічого не знала про його дахові пригоди. Що обіцяє трейлер? По-перше, настрій. Пастельні кольори, флюоресцентне світло, ностальгія по супермаркетам дитинства. По-друге, актори. ChanningTatum дивно переконливий у ролі злодія з серцем, Кірстен Данст жива, справжня, тепла, а ще й Пітер Дінклейдж, хоча поки не зрозуміло, кого саме він грає. Це ніби драйв зустрів сімейку Бельє, і вони разом застрягли у магазині на ніч. Трейлер обіцяє більше, ніж просто комедію про пограбування. Це історія про втечу від себе і пошуки чогось справжнього. Тож ми зацікавлені. Покрівельник вартий вашої уваги.